дванадцятого січня відбулася виїзна апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, що проходила на базі ліцею Подільської громади. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. На початку засідання керівник громади підняв питання необхідності покращення роботи керуючих компаній, що стосується прибирання снігу біля багатоповерхівок та посипання проходів піщаною сумішю. Відповідні доручення отримали керівники ка ве пе «Городок» та «Курінь». Також під час наради були заслухані звіти, що надали начальники структурних підрозділів та директори комунальних підприємств. Першим із доповіді про роботу свого підприємства виступив директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний. Він повідомив, що підприємство продовжує активну роботу із посипання доріг, перехресть, тротуарів і зупинок піщано-сольовою сумішю. Окрім того, проводились роботу з ремонту контейнерів для твердих побутових відходів. Продовжуючи зимову тематику, директор КВЕ «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей повідомив, що підприємство продовжує свою роботу у штатному режимі. Аварійних ситуацій не було і тепло населенню постачається в повному обсязі. Окремо можна виділити доповідь начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимира Самборського, який розповів про роботу закладів дошкільної освіти, а також розповів про роботу кабінету з викладання предмету «Захист України», в якому і проходила апаратна нарада.
Технічна робота, зібрання різні, тобто все, що вони мають робити, ну і ми тут також Ну, користуючись нагодою, вже скажу, що ми знаходимося з вами в осередку викладання предмету захист України. Ремонтні роботи тут відповідно до затверджених стандартів державою були проведені міською, за рахунок міського бюджету, і все начиння, приладдя, це вже було придбано за кошти державного бюджету. Тут діти з усіх наших закладів загальної середньої освіти, діти десятих-одинадцятих класів приходять сюди для того, щоб навчатися цьому предмету захист України. Тобто в них тут є і теоретична частина, є і практична частина. Крім, крім цього приміщення, де ми зараз знаходимося, це найбільший кабінет, скажімо так, теоретичної частини. Тут ви бачите, є мультимедіа, закуплене для всіх них всі необхідні експонати, це як тактична медицина, це все, що необхідно є, тобто все вони це можуть самі своїми руками і роблять це, і складають заліки з цього все роблять. До тактики ведення бою і тактики, бачите, вон там навіть рації стоять, зараз у них теж тематика була, вони проходили це шифрування по раціям. Тобто все. Практична частина, це тут поряд в приміщенні у них знаходиться тир, де вони можуть відпрацьовувати. Тут викладає у нас три вчителя. В принципі, ну, дітей дуже багато, працюють вони за таким принципом, що клас приходить і вони цілий день працюють в цьому приміщенні, міняючи, це йде як модульна система, тобто міняючи один модуль на інший. Ну і окрім того, вони мають можливість, тут ми їх, цих діток і харчуємо. З усіх закладів, всі, хто тут навчається, вони всі тут харчуються.
Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу своєї установи. Було надано інформацію про результати проведених рейдів щодо виявлення випадків порушення правил торгівлі. Окрім того, було озвучено інформацію про роботу громадського транспорту і відстеження руху маршрутних автобусів. Також присутніх було поінформовано щодо інвестиційної роботи і підготовлених документів для подальшої участі Подільської громади у міжнародних інвестиційних проєктах. Керівник Центру надання адміністративних послуг Єлізавета Фоміна доповіла про кількість людей, яким були надані консультації, прийняті їх заяви та надані необхідні адміністративні послуги, а також щодо роботи із подання річної звітності установи за минулий рік. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.